Воно там. Пам'ятаєте, що Господь сказав? Царство Небесне, Царство Боже – це не їжа і не питво, а це праведність, радість і мир у Дусі Святому. Це ви маєте, коли ви співаєте пісні духовні, коли ви можете когось потішити, коли ви комусь можете розказати свою журбу і разом помолитися, це Царство Небесне. І ви живете в ньому. Я дуже радий, що ми разом з вами сьогодні можемо продовжувати навчання біля ніг Ісуса Христа. Я один із тих, хто сьогодні молився за ці слова, які хочу передати вам. Моліться внутрішньо про себе, моліться про те, щоб Господь більше і більше доносив правди, істини у життя ваше. Ця проповідь для мене особлива, тому що її сказав сам Ісус Христос. Проповідь, яку говорив Ісус Христос, це могутня сила у мене в житті. І я хочу цим ділитися з вами. Звідки брав приклад і теми на свої проповіді Ісус Христос? Від писань древності. Мойсей колись вивів народ Ізраїля, і вони в пустелі. Народу було біля трьох мільйонів. Вони жили у палатках, вони, їх треба було, по-перше, кормити, і вони мали мати пити. Пустеля, важко. І не все так було, як тим людям хотілося мати. Ви все робіть собі аналогію з нашим життям. Може, не все ти будеш мати, але не все маєш то, що ти хочеш. Що? Яка твоя реакція на ті всі речі? Коли не так, як то ти думав собі. А навпаки, воно стягується, стягується і приходить критична ситуація, коли на самом ділі показано, хто ти є. Так сталося з його улюбленим первенцем. Знаєте, хто, пер, е, хто є син Божий? Колись до приходу Ісуса Христа це було тільки так. Після Ісуса Христа і ми доєдналися до них всіх. Ізраїль. І двадцята голова чисел, Вибачте, двадцять перша голова. Я скорочу текст. двадцять перша голова чисел з четвертого стиха. «І рушив Ізраїль з гори дорогою Чорного моря, щоб обійти Едомський край. І підпала душа того народу в тій дорозі, і почали мати ропіт». Ропіт спіткав Ізраїля. По старту вони один одного переконували і говорили, що ну так, нема, хочемо, хочемо, хочемо і багато, багато, багато речей. Три мільйона бурчать. Бо ми зараз побачимо, як Господь їх лікує, і всі були ліковані. Жодного з них не було якогось так. Всі. Чому стає весь стан заражений, приходять негідні люди і починають давати їм теми. Це нас учить, що коли ви водитеся і дружите з мудрими людьми, скоро ви станете мудрими. Коли ви водитеся з віруючими, ваша віра буде рости. Коли ви будете водитися з безбожниками, з блудниками, ви побачите, що ви будете заражені. Дуже бережіть себе. Але навіть, бачите, в обществі, де царює Бог, почалася епідемія ропоту. І вони почали роптати, угадайте на кого? На Бога. Ви бачите, де той Бог? Де ваш Бог? Та чому Бог не може це зупинити? Чи там, там? Ну, люди хочуть Богу розказати, що Бог має робити. Ви це чули, чи це тільки я чую? Від нас, українців. І не тільки на Господа почали роптати. Тут п'ятий стих пише: «І пробував той народ проти Бога і проти Мойсея». Мойсей знав Бога. Мойсей довіряв Богу. І він був в компанії хорошій. В чиїй? В Божій. Але є опозиція, яка прийшла і восстала і на Мойсея. І говорили: нащо ви не вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустелі? Бо ж нема тут хліба і нема води, і наші душі обридла ця непридатна їжа. Ви знаєте, що їв Ізраїль? З неба падала їжа, За одну ніч впало півтора метра на три локтя м'яса. Скала дає води. Ви зрозумієте, артезіанська вода. А вони кажуть, хочу. Інше щось. Обридло нам, каже, обридло. І прийшов час, шостий стих. І послав Господь Бог на той народ зміїв серафів. Це гебрейське сераф, палючий, огнистий, звідси і отруйний змій. Бог послав на свого народа отруйних зміїв. Хто послав? Господь. Для того, щоб вони жалили їх, і від цього люди помирали. І тоді народ прийшов до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. Складна ситуація. Мільйони людей розкладені в палатках. Розбили дуже багато гектарів, щоб поселитися. Змії всюди. Жалять усіх. Діти помирають. Мужчини, жінки не виживають. Мучаться в агонії. Тільки за слово ропоту на Господа. Нехай ця історія застереже кожного з нас сказати, та що Бог, вибачте такі слова, оглух, осліп? Він не бачить, що тут робиться? Нехай ваші серця не отягчуться речами, які вам не потрібні, але ви маєте що їсти, зодягнутися, ви маєте якісь речі в себе в житті, нехай ви не потягнетеся і в ропоті підете проти служителів в церкві, ще на когось. І молився Господь за народ, і сказав Господь до Мойсея: Мойсей, зроби серафа, тобто у вигляді змія із міді, вистав його на жердині, і станеться, коли покусаний погляне на нього, то буде жити.
Мойсей, зроби із міді змія, постав на дуже велику жердину, на палку, і кого вкусить змій, мусить подивитися на того змія, і він буде жити. Він не помре від того вкуса. Скільки кілометрів треба було прибігти? Змій був в одному місці. Вони всі були дуже... Якщо він за три кілометри вкусаний був, він покусаний мав прийти подивитися на того. Ця жердина не ходила до кожного з них. Жердина стояла на місці. Це один із принципів, ми потім будемо читати в Біблії, як люди зробили з того мідного змія собі ідола. Вони його сховали і назвали його Махуштан, і почали поклонятися блясі. Ви сьогодні наблюдаєте, як український народ поклоняється статуеткам, різним виробам з дерев'яним, із каменя, з бляхи. Вони подумали, що це може їм допомогти. Це великий гріх ідолопоклонства. За це Бог гнівається на людство, якщо люди так роблять. Не дай Бог зробити собі якогось вироба, тому що Бог живий і Він не живе в якихось виробах. Друге, ми бачимо, як зробив Мойсей. У Мойсея серце добре, у Мойсея серце лагідне до народу. Ви знаєте, що ні один змій Мойсея не вкусив? Як це? Ходити між зміїв, чи ви думаєте, він був в ізоляції? Чому змії не кусають Мойсея? Смішно. Чесно, я чудо. Брати і сестри, Ізраїль, ходячи у, є... у, у пустелі, їхні ноги не пухнуть. сорок років у них не було мозолів. В одних сандалах, не в двох, не в трьох. У кого скільки є е, класних кросовок вдома? Ти ниєш? Може, у тебе є дві одежини, є в тебе ця сорочка, в яких ти сьогодні прийшов, і ще є змінна одна у тебе? У них була одна. Ви знаєте, скільки ворогів було навколо них? Ви знаєте, скільки народів не менше, як сьогодні, хотіло знищити Ізраїля, знищити людей Божих. Але Бог сказав, ніхто, ні одна волосина не впаде з тебе.
Поки вони не почали нити, ниття, і звинуватили Господа в своїх якоби проблемах. Проблем нема, брати і сестри. У нас дуже добре життя. І зробив Мойсей того мідяного змія, і виставив його на жердині, і сталося. Якщо змій когось вкусив, то той подивився на мідяного змія і продовжував жити, не помирав, продовжував жити. Ваша думка, що продовжувало життя людині? Умнічка. Дякую. Прекращаємо всі опити. <laughs> Опитування закінчено. Віра у те, що Бог сказав, зроби так, тобі допоможе. Не те, не об'єкт, на що ти мав дивитися, а віра у слово. Ми маємо кожен раз із вами таку е, дуже хорошу е, ситуацію, коли ми можемо вцепитися в слово. Ви кожен можете прийти на це місце і чути одну проповідь, але чути свою ситуацію, як вона трактує і лікує тебе в твоїй ситуації. Розумієте? Ми всі різні, у нас різні ситуації. Але, вибачте, витік, тобто початок твоїх проблем тільки один. У мене з одної ситуації проблема, в тебе з іншої, з третьої, десятої. Але чому це стається? Тому що є змій, він один. Це древній змій, який хоче тебе вкусити. Це древній змій, який тебе підтягає твої внутрішні амбіції, емоції, твій егоїзм, а може не розп'яту твою гріховну природу і каже, ну ти достойний кращого. Ну все-таки дивися, брату купили новенький, а в тебе ще... Ну там, це у наших підлітків. У, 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 на центрі комусь уже дали квартиру, а, а я ще тут. Вони мене недооцінюють, а я взагалі на Україні мав стільки образувань, ну я не знаю, да? Я так радуюся, що Бог тут нас зрівняв, ми всі одинакові. Неважливо, хто ти, що ти мав, ти тут прийшов, щоб ваша ситуація вас не розбила. Подивіться на того, хто може вам допомогти. І я почав свою промову із того, що сказав Господь колись Нікодиму. Пам'ятаєте? Третя глава, Івана. Він говорить Нікодиму такі слова. І як Мойсей був підняв змія в пустині, це його проповідь фактично. Я переказав вам проповідь Ісуса. І це Господь каже, як був піднятий змій, так тепер змушений піднятий бути Син людський. І так, кожен, хто повірує в Ісуса, буде мати життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто буде вірувати в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина в світ, щоб світ засудити, але щоб через нього світ спасений був. Хто вірує в Ісуса Христа, не буде засуджений. Хто ж не вірує, тот уже засуджений, бо не повірив у ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди полюбили темряву, бо їхні вчинки злі. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не загине, не з, з, виявлено його вчинків. А хто робить за правдою, тот до світла йде, щоб його діла виявилися, бо вони з Богом зроблені. Хто вірує в Сина Божого, тот має життя вічне, а хто не вірує, той життя не побачить, але гнів Божий на нім перебуває. Розділення планети. В одних любов Божа, а в інших гнів Божий. Чому Бог любить людину? Тому що людина є. Чому ви любите своїх діток? Ви і так їх любите, коли вони навіть не послушні. Я знаю, так само і Бог. Але вам подобається, коли ви сказали вашим діткам, піди принеси за один раз, за першим разом вони принесли вам. Господь закликав всіх до спасіння. Господь всіх полюбив і для всіх віддає своє життя. Але є люди, які противляться цьому, які люди не хочуть цього мати. Нам треба за них боротися. Так написано, спасай тих, хто йде на смерть. Про смерть фізичну взагалі нема слів. Всі люди, які народилися на цей світ, повинні і померти через сто років. Але тут є вічне життя. На кону стоїть вічне життя, вічна радість або вічна погибель. Навіть якщо ми, ви не вірите, воно існує. Ми своєю вірою не підкріпляємо і не даємо Богу більш слави. Це потрібно тільки нам.
У Мойсея з Богом зміїв нема, але в народа ропотного є. Ця історія ще раз нам показує і говорить, навіть якщо ти згрішиш, навіть якщо ти впадеш, то пам'ятай, Бог здатний тебе довести до кінця. І сам Господь через Ісаїя сорок три, два сказав, якщо ти будеш переходити через великі води, я буду з тобою. Якщо ти підеш через вогонь, тебе він не опалить. Бо я Господь, Бог твій, святий, який викуп за тебе віддав. Будеш переходити? Ти будеш двигатися в різні ситуаціях життя. Ти будеш йти завтра, наступає понеділок, завтра наступають будні. Але сьогодні ти можеш мати ту впевненість, яку дає Господь у твоє серце. І ще одне місце, яке записано у Псалтир тридцять три двадцять. Багато турбот і скорбей у праведного, але від усіх їх Господь зберігає. Багато проблем у праведника, але від усіх їх Бог тебе збереже. Коли прийдуть проблеми, це хороша ситуація склонитися перед ним і сказати: Боже, ти тепер хочеш проявити свою велику силу в моєму житті. А саме велике, ми знаємо Слово Боже і не перестанемо проповідувати Слово Боже. Не перестаємо. Чому? Бо на це є воля Божа, щоб кожен був спасенний. Якщо у вас є рідні, може на Україні, може біля вас, які ще не знають по-справжньому. Я не говорю про тих, хто зробив якісь обряди і потім мучиться у вірі. Я сьогодні закликаю вас до справжнього вогню, який горить і не згорає. І того вогню у нас нема. Але той вогонь є у Бога. Він загорає твоє серце. Він дає ще більше наснаги йому служити. Бо коротенький час. Господь гряде. І знаєте, хто його чекає? Ми його чекаємо, брат. Ми його чекаємо. Всі, хто полюбив його спасіння. Всіх, кого Господь закликав до свого життя. Радійте тому. І ніякі змії, ніякі ніщо не може вам пошкодити. Я не говорю локально. Ти будеш ходити по цій землі, ти будеш іще якісь мати переживання. Так написано в Біблії. Але від усіх вас спасе нас Господь. За це йому слава. Будемо молитися.